Сьогодні в відео. Боруссія Дортмунд знайшла нового головного тренера. Педрі продовжив контракт з Барселоною. Галатасарай дуже близький до підписання Альваро Морати. Інтер визначився, коли хоче підписати Олександра Зінченка. Аль-Наср готовий запропонувати понад сто мільйонів євро за молодого японського футболіста. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Лейпциг викупив Хаві Сімонса. П С Ж отримає за футболіста вісімдесят мільйонів євро. Це найдорожча покупка в історії німецького клубу. Калюлю отримав легку травму сухожилля правого стегна. Нові медичні тести будуть проведені через десять днів для оцінки часу відновлення. Тірні залишиться в Арсеналі до кінця сезону. Футболіст покине команду наступного літа, контракт із Селтіком вже узгоджено. Команда тижня останнього групового туру Ліги чемпіонів. Лестер Сіті та Лідс Юнайтед долучилися до перегонів, щоб підписати вінгера Зальцбурга Адама Дагіма. Йдеться про підписання контракту з талановитим вінгером у зимовому трансферному вікні. Однак, скоріш за все, футболіст не погодиться на трансфер зимою, але готовий покинути австрійську команду літом. Офіційно Ніко Ковач – новий головний тренер Боруссії Дортмунд. Хорват підписав контракт до дві тисячі двадцять шостого року. Ковач вступить на свою посаду у неділю після гри з Гайденгаймом, яка буде у суботу. Астон Вілла надіслала першу офіційну пропозицію щодо Акселя Дісасі. Вілла запропонувала платну оренду без обов'язкової опції викупу гравця. Евертон хоче підписати нападника Лестера Патсона Даку. Лестер хоче віддати гравця в оренду, а Евертон хоче переконатися, що будь-які підписання в це трансферне вікно будуть на постійній основі. Аль-Ахлі серйозно зацікавився Алексом Баеною. Клуб із Саудівської Аравії повідомив Вільярреалу, що він готовий і бажає активувати суму відступних футболіста в шістдесят мільйонів євро та запропонувати йому великий контракт. Однак сам півзахисник відмовився переходити в саудівський клуб, йому пропонували вісімнадцять мільйонів євро чистими на рік. Челсі не відмовляється від Гарначо і, як очікується, зробить крок в останні дні трансферного вікна. Манчестер Юнайтед планує продати футболіста за вісімдесят мільйонів фунтів. Офіційно Педрі продовжив контракт із Барселоною до літа дві тисячі тридцятого року. Пау Кабанес продовжить контракт з Вільяреалом і приєднається до Алавеса на правах оренди. Челсі цікавиться голкіпером дортмундської Боруссії Грегором Кобелем. Будь-який трансфер більш ймовірний влітку. Сампаолі звільнено з посади головного тренера Ренну. Команду очолив Хабіб Бей. Монако близький до закриття трансферу Джордана Хендерсона. Англійцю пропонується контракт на один рік. Ювентус близький до закриття угоди по Кевіну Дансо. Італійський клуб пропонує за австрійця двадцять п'ять мільйонів євро. Ланс в цілому згоден, але хоче ще й бонуси. Галатасарай дуже близький до підписання Альваро Морати. Перемовини тривають, але всі сторони дали угоду на трансфер. В італійських медіа з'явилася інформація, що у нападника стався конфлікт з головним тренером. Карпати підписали бразильського футболіста. Мова йде про вісімнадцятирічного правого вінгера Палмейрасу Луїса Яно.
Він підпише контракт на три сезони і найближчими днями вирушить на медичне обстеження. Палмейрас також зберігає двадцять відсотків від майбутнього продажу. Офіційно Володимир Шепелєв – гравець Олександрії. У переговорах між Трабзонспором і Шахтарем досягнута домовленість щодо трансферу Зубкова за шість з половиною мільйонів євро. Наразі тривають переговори щодо плану виплат. Раніше гравець прийняв усі умови Трабзонспора. Даніель Мальдіні переходить до Аталанти. Мілан отримає п'ятдесят відсотків від суми трансферу, що має скласти від десяти до дванадцяти мільйонів євро. Еліф Ельмас – гравець Торіно. Футболіста орендували у Ер Бе Лейпциг з правом викупу за сімнадцять мільйонів євро. Інтер влітку спробує підписати Олександра Зінченка. Франческо Камарда залишає Мілан. шістнадцятирічного нападника віддають в оренду Монці до кінця сезону. Наполі веде перемовини з Андерлехтом щодо вінгера Франсіса Амузу. Карпати цікавляться вінгером уругвайського клубу Монтевідео Сіті Естебаном Обрегоном. Львів'яни хочуть орендувати з правом викупу аргентинського футболіста. Офіційно Фенербахче орендував до кінця сезону захисника Пе Ес Же Мілана Шкріньяра. Одеський Чорноморець продовжує підготовку до другої частини сезону на зборах у Туреччині. Зараз тренерський штаб переглядає потенційного новачка. Мова йде про двадцятирічного таджицького півзахисника Хусрава Тоїрова, який належить Шахтарю. Футболіст може стати альтернативою для Івана Петряка, з яким одесити наразі мають труднощі у перемовинах щодо продовження оренди. Якщо переговори зайдуть у глухий кут, то клуб може зробити ставку на молодого таджицького футболіста. Аль-Наср готовий запропонувати сто дванадцять мільйонів доларів за Мітому. Футболіст стане найдорожчим японцем в історії. Раніше Брайтон не продав вінгера за шістдесят сім мільйонів доларів. Реал Вальядолід зв'язався з Маріо Руї, щоб підсилити позицію лівого захисника. Зараз футболіст перебуває в статусі вільного агента. Центральний захисник Севільї Тангі Ніянзу пропустить залишок сезону через невдале відновлення після травми і подальшу операцію. Клуб активно працює над тим, щоб підписати до кінця трансферного вікна хоча б одного центрального або лівого захисника. Футболіст Бетіса Ікер Лосада переходить у Сельту, а в зворотньому напрямку може переїхати нападник Анастасіос Дувікас. Лосада буде орендований з правом викупу. Дувікас, у свою чергу, вже має домовленість щодо свого переходу в Бетіс. Бетіс хотів оренду з обов'язком викупу, однак їхню пропозицію було відхилено. Сельта вимагає за угоду не менше дванадцяти мільйонів євро. Бетіс вірить, що тиск з боку гравця призведе до зниження вимог. За останні кілька годин Аякс зробив нову пропозицію Вальядоліду щодо Рауля Моро, але іспанський клуб відмовився від будь-яких переговорів. Гравець, який отримав травму під час переговорів, ще раз висловив клубу свою готовність досягти угоди, яка принесе користь усім сторонам на цьому ринку. Остання пропозиція Аякса сягає десяти мільйонів євро. Центральний захисник Майорки Сьєбе Ван дер Хайден перейшов до Санкт-Паулі на правах оренди. В той же час клуб повернув із оренди іншого захисника Давіда Лопеса.
Нападник Бетіса Хуанмі Хіменес близький до переходу в Хетафе. Клуби наближаються до закриття орендної угоди, яка може включати опцію викупу, що в будь-якому разі буде низькою. Футболіст вже погодився на цей трансфер. Наразі залишилося з'ясувати, як клуби будуть розподіляти зарплату Хуанмі. Офіційно захисник Жозеф Айдо приєднався до Реал Вальядоліда із Сельти в якості оренди до кінця сезону. Аякс зацікавлений у підписанні вінгера Алавеса Карлоса Вісенте. Іспанський клуб вимагає за свого лідера двадцять мільйонів євро, це сума його клаусули. Вінгер Валенсії Херман Валера все ж таки залишить клуб в січні. Футболіст перейде в Ельче на правах оренди до кінця сезону. Жирона увійшла в боротьбу за підписання півзахисника Ювентуса Артура Мело. На гравця також претендує Сантос, однак каталонці випереджають бразильський клуб. Деякі провідні європейські клуби стежать за голкіпером Челсі Джордже Петровичем. Тоттенгем і Баварія досягли усної угоди щодо підписання Матіса Теля за шістдесят мільйонів євро. Офіційно Хакім Зієш перейшов у катарський Аль-Духайль в статусі вільного агента. Між Евертоном і Челсі були проведені переговори про скасування угоди з оренди Брої, але вони поки не увінчалися успіхом. Офіційно Неймар перейшов у Сантос в статусі вільного агента. П С В відхилив офіційну пропозицію Вестгема в розмірі двадцяти п'яти мільйонів євро, включно з бонусами за Рікардо Пепі. Жоау Фелікс, який перейшов в Челсі минулого літа, вже хоче покинути команду і проситься на трансфер. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.